Вітаю вас! Продовжуємо поринати у захоплюючий світ програмування мовою Python. До цього часу ми з вами використовували модуль Turtle, який дозволяє створювати графічні зображення, а результат виконання програмного коду висвітлюється у вікні Out. Від сьогодні розпочнемо поетапне знайомство з іншими складовими мови програмування і почнемо із можливостей введення даних і виведення результатів роботи. Правилом хорошого тону у користувачів комп'ютера і взагалі і програмістів, зокрема, є підтримання в належному стані свого робочого простору. Тому логічним виявиться створити у персональному кабінеті на платформі RepIT нову папку, куди розмістити програми, які працюють із черепашою графікою. Отже, я зайшов на свій персональний кабінет, зайшов у папочку, ну, у мене папочка нуль п'ять клас, у вас вони в кореневій папці. І якщо ви виконували всі програми, які передбачені були в першій половині другого семестру, то у вас таких проєктів не менше чотирнадцяти проєктів, створених із використанням модуля Turtle. Виконую створити нову папку, даю таке ім'я, яке б е, асоціювалося із е, вмістом. Я даю Turtle нуль п'ять, буду знати, що тут містяться програмки з черепашою графікою, створені в п'ятому класі. Create Repl. Як бачимо, з'явилася новенька папка. І тепер усі проекти, які стосуються Turtle, потихеньку, поштучно перемістю в цю папочку. Я просто беру і переміщую їх. Таким чином, у мене зараз у папці Turtle нуль п'ять розміщені усі проекти, які створені з використанням черепашої графіки. Звертаю вашу увагу на піктограмку Up один level, Up one level. Це вона дозволяє піднятися на один рівень наверх.
Е, узагальнюючи вище сказано, зазначу, що ми пішли трошечки не зовсім раціональним шляхом, оскільки спочатку створили е, проекти, а потім об'єднали їх у папки. Тому наші наступні дії будуть більш оптимальні. Зараз ми створимо папку, і в цій папці будемо розміщувати ті проєкти, які стосуються, ну, першого розділу нашого розділу введення даних і виведення результатів. Отже, знову ж таки, я виконую New Folder і створюю папку, ну, наприклад, розділ перший, п'ятий клас. Розділ нуль один нуль п'ять. Create. Таким чином, у мене утворилися дві папочки. Папка Turtle, де містяться е, задачі, і порожня папочка. Звертаю вашу увагу, вам потрібно буде зробити скріншотик свого персонального кабінету, де будуть інформація, ваш нік, ваша аватарка, папки, які автоматично створюються, і у вас тут будуть папочки Turtle нуль п'ять і розділ один нуль п'ять. Цей звіт ми повинні зберегти, цей скріншот повинні зберегти у файлі і прикріпити його до завдання два уроку. Переходимо до розв'язування задачі один, яка міститься у завданні три. Отже, умова задачі: написати програму, яка зчитує три цілі числа і виводить їх суму. Кожне число записується в окремому рядку. Звертаю вашу увагу, що ми заходимо в папочку розділ нуль один нуль п'ять, бачимо, що вона порожня, і виконуємо традиційну дію Create Rep. На першому кроці відкриття нової репліки в нас чекають трошки зміни. Не вибираємо Python with Turtle, вибираємо чистий Python. Чистий Python. У назву програмки пропоную задача перша, розділ перший. Задача перша, розділ перший. Створити папочку. Програмку, вибачаюсь. Завантажується програмка. Звертаю вашу увагу, у чистому Python немає вікна Output, воно нам тут не потрібно. Будемо працювати в основному віконці консоль. Отже, ввести три числа.
Кожне число буду вводити приблизно такою конструкцією. Ось таким чином я введу перше число, друге число і третє число. Звертаю вашу увагу, що усі е, літери, які містяться поза е, знаками апострофа, кавичок, мають бути латинські, англійські. Лише у кавичках можна писати е, українські символи. Далі використовуємо команду D дорівнює A плюс B плюс C, є додавання, і виконуємо виведення на екран. Також дивіться, будь ласка, я використовую не тільки чисто виведення, а й коментар. Подивимося, як він працює. Тут також важливі ті моменти, щоб, е, вибачаю, дорівнює. Запускаємо програмку на виконання. Перше число два Enter, друге число три Enter і третє число шість Enter. Таким чином отримали результат. Робимо скріншотик. Знову ж таки, таким чином, щоб видно було, ну, можливо, навіть так, видно було ваш обліковий запис, лістінг програми і результат виконання програми. Звертаю вашу увагу, що в цій задачі потрібно буде робити три скріншоти. Для другого завдання нуль двадцять триста. Отримуємо результат. Бачимо, що дає нам п'ятий рядочок А плюс Б плюс С. Кожного разу підставляється замість А, замість Б, замість С ті числа, які ми вводимо, і виводиться їх результат. Не забудемо робити скріншотик, знову ж таки показую, якого вигляду. І останній раз запускаємо програмку мінус п'ять, сто вісімдесят, мінус сімнадцять. І останній скріншот. Таким чином, до завдання номер три повинно бути три скріншоти. Повертаємося у е, свою, свій особистий кабінет, відкриваю папку розділ один. Е, нуль п'ять і бачу, що в мене там з'явився вже перший проект, задача нуль один, розділ один. Отже, для введення даних у цій задачі ми використали функцію input, для виведення результатів ми використали функцію print. Наступне завдання – написати програму, яка зчитує три цілі числа і виводить їх суму. Проте, на відміну від першого завдання, всі числа записуються в одному рядку. Тут ми записували кожне число в окремому рядку, тут усі три числа в одному рядку. <clears throat> Повторюємо ті дії, пересвідчимося, що ми знаходимося у папочці розділ нуль один нуль п'ять, створюємо нову репліку, вибираємо мову Python, вводимо ім'я задачі, задача друга, розділ перший, задача два, розділ один. Завантажується е, платформочка і прописуємо е, програмку. Дивіться, будь ласка, всі три числа, от я їх назвав А, Б, С. Для введення за допомогою одного е, списком, скажімо так, використовується map, ціле число, input можна з коментарем і роздільник. Наступна команда традиційна А плюс Б плюс С і остання команда вивести на екран. Запускаємо input. Запускаємо програмку на виконання і через пробіл вводимо числа два, пробіл три, пробіл шість, Enter. Результат зберігаємо. Скріншотик зберігаємо в файлі. Знову ж таки звертаю вашу увагу, що е, мається, має бути е, три файли. Через пробіл вводимо наступну серію чисел. І останній раз запускаємо програму. Мінус п'ять пробіл сто вісімдесят пробіл мінус сімнадцять. Enter.
Таким чином, ми розглянули з вами два способи введення даних. В обох способах використовується функція ввести input, але в способі, коли потрібно, можна вводити декілька чисел в одному рядку, використовується конструкція map із роздільником split. Потрібно вважати, що тут можна вводити тільки числа, тільки дані одного типу. Ну, вони в нас в цьому уроці одного типу цілі числа. Функція int вказує на те, що це ціле число. Ціле число. В другому випадку ми використали порядкове введення. Порядкове введення. Також використовується функція input, але тут вона чиста, лише із вказівкою на те, що вводяться цілі числа, тобто наявна ем, функція int. Кому який випадок, який спосіб зручніший, опановуємо обидва. Попутно звертаю вашу увагу, що ми попрацювали із оператором присвоювання, який записує через знак дорівнює. З лівої сторони від оператора присвоювання стоїть ім'я змінної, якій присвоюється, справа змінні і дії над ними, що присвоюється. Для виведення результатів роботи програми використовується функція print. За кавичками використовуються тільки англійські літери, у кавичках можна використовувати українські літери, це свого роду коментарі. Важливо є те, що мова програмування Python досить таки відчутна до маленьких великих літер. Наприклад, якщо я напишу ось отаким чином, запустю програмку на виконання і попробую ввести числа, мені розкажеться, що не знає, що таке А маленьке. Чому? Тому що ми тут сказали А велике. В цьому випадку працює. На цьому матеріал уроку вичерпано. Дякую вам за увагу. Пропоную оформити завдання в уроці на платформі «Всеосвіта». Для... Я спеціально не буду вставляти туди скріншоти розв'язків, для того, щоб ви мали можливість підглянути розв'язки. Доцільно буде скористатися функцією пауза при перегляді відео. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!